Вітаю! Сьогодні пропоную порозмірковувати про зв'язок пасивної поведінки та психологічних ігор. Чи зустрічалися вам у житті ситуації, коли людина нібито потребувала допомоги, оскільки скаржилась на якусь проблему, але як тільки ви пропонували їй різні варіанти вирішення цієї ситуації, вона впевнено заперечувала будь-який з них. Якщо так, то це якраз свідчить про те, що відбулася між вами психологічна гра. Чому б тобі не? Так, але. Пропоную розібрати наступну ситуацію. Існує робочий колектив. В цьому колективі людина отримала завдання, яке вона вважає якимсь непосильним, важким для себе. Вона скаржиться колегам. Колеги відчайдушно починають пропонувати їй різні варіанти. Зрештою, все закінчується тим, що або сама людина починає критикувати колег за недолугі варіанти, або колеги починають осуджувати людину за її небажання вирішувати ситуацію. В даному контексті ми маємо справу із досвідом, який не йде із дорослого егостану. Психологічні ігри, так само, як і пасивна поведінка, це про структурні або родительські, або дитячі егостани. Як бачимо ми на наведеному прикладі, протягом серії транзакцій, які є психологічною грою, відбувається перемикання, тобто зміна ролей. Загалом існує три ролі. Це роль спасателя, рятівника, це роль переслідувача і це роль жертви. Стівен Карпман запропонував драматичний трикутник для того, щоб проілюструвати цю динаміку. І жертва знаходиться внизу цього трикутника. Жертва є та, яка веде гру. До неї стікається енергія зрештою, хоча вона і здається безпомічною.
Психологічна гра характеризується тим, що в процесі відбувається перемикання ролей. І після такого перемикання, їх може бути декілька протягом гри, зрештою відбувається якась реакція, яка веде до зніяковіння, до збентеження і закінчується все розплатою. Тобто тими неприємними почуттями, які ми отримуємо в результаті взаємодії. Тоді виникає логічне питання. Якщо все закінчується неприємними почуттями, то для чого грати в психологічні ігри? Насправді все не так просто, як здається на перший погляд. Будь-яка психологічна гра має декілька рівнів. Є рівень явний, соціальний. В нашій ситуації, наприклад, це була людина, яка справляла враження такої, що хоче вирішити свою ситуацію, проблему. Тобто вона нібито діяла з дорослого его стану. Але насправді вона не діяла з дорослого стану, тому що існував психологічний рівень, який був прихований і який якраз і виявився в процесі взаємодії. Саме він і призвів до розплати у вигляді рекетних почуттів. Психологічний рівень – це ті сценарні переконання, які має людина. Це ті стратегії, які вона використовує протягом всього свого життя. Дуже відомі їй стратегії, передбачувані переконання, які ведуть до передбачуваних результатів. Психологічні ігри дозволяють зберігати психологічну рівновагу. Вони дозволяють не стикатися із невідомими для нас досвідами, а для нашої психіки невідоме нове гірше, ніж відоме, навіть і погане старе. І психологічні ігри дозволяють програвати те, що вже було в нашому житті неодноразово. І ми можемо підкріплювати ті переконання про світ, про себе, які ми маємо. Відповідно, наш сценарій продовжує рухатись. Ми накопичуємо негативні почуття, марки, які згодом можуть призвести до сценарної розплати. І це вже може закінчитися із тяжкими наслідками для нашого здоров'я, нашої свободи, нашого життя або життя навіть інших людей. Тому в цьому контексті навіть психологічні ігри можуть бути небезпечними не тільки для конкретної людини, а і в соціальному контексті. Однак психологічні ігри дають ту стабільність і ту передбачуваність, яка подобається нашій психіці. Більше того, коли ми йдемо в інтимність, близькість, це забезпечує стресові для нас можливі стресові якісь фактори, оскільки ми не знаємо, якою буде реакція іншої людини. Ми маємо бути готові до того, що вона буде зовсім неочікувана. Коли ми граємо в ігри, ми знаємо, якою буде реакція іншої людини. Найнегативна, несвідомо ми знаємо про це. Навіть якщо це будуть негативні почуття в результаті взаємодії, але вони дуже добре нам знайомі, вони підкріплюють те, що ми і так знаємо про світ, те наше бачення, той наш досвід, який існує. В психологічних іграх виявляється наше приховане, наша задня сторона футболки за Еріком Берном. Передня – це те послання, яке ми даємо світові на соціальному рівні. Наприклад, я хочу вирішити свою проблему. На задній стороні футболки буде те, що ми насправді думаємо про себе і світ. Наприклад, я не здатна вирішувати проблему. І ви мені не можете допомогти, мені ніщо не допоможе, і ніхто не допоможе. І передня сторона футболки виступає захистом від того справжнього заднього послання, оскільки воно з'явилося як наслідок зіткнення з якимось травматичним досвідом, болючим для нас досвідом. Психологічні ігри дозволяють нам взаємодіяти в соціальному контексті дуже звичним способом.
Ми можемо легко соціалізуватись і підтримувати контакти, тому що люди грають в ігри. Це зручно. І якщо говорити про індивідуальний контекст, то ми ще можемо і підтверджувати свою життєву позицію. Тобто, наприклад, що я не окей і ти не окей. Загалом можуть бути 4 позиції якраз із різним розподілом, коли може бути я окей, ти окей, я не окей, ти не окей, я окей, ти не окей, ти не окей, я окей. І в даному варіанті, коли ми говоримо про психологічні ігри, це будуть саме життєві позиції неокейності. Якщо це про жертву, то це очевидно, що моя неокейність, моя нездатність вирішувати проблему, моя безпомічність, моє безсилля. І завдяки психологічним іграм я також можу отримувати певні погладжування, увагу від інших людей. Люди – соціальні істоти, ми потребуємо погладжувань. І для нас краще негативні погладжування, ніж відсутність погладжувань. Якщо змалечку дитина звикла взаємодіяти з батьками таким чином, щоб отримувати погладження шляхом ігор, то вона буде продовжувати це робити і далі в дорослому житті, якщо вона, звісно, не усвідомить цей процес. Бо вихід з ігор – це усвідомленість, це вихід в дорослий егостан, коли я аналізую, що відбувається, і коли я інакше дію, коли я йду в інтимність, я виражаю свої почуття, говорю відкрито про свої потреби, і таким чином я не потребую того, щоби щось розігрувати, щоби на зовнішньому рівні була одна взаємодія, а на внутрішньому психологічному рівні інша, якраз, яка й буде приводити до негативного результату, до неприємних почуттів. Якщо брати психологічні ігри, то ми вже казали, що тут існує три ролі. Роль жертви, роль рятівника і роль переслідувача.
Якщо це роль жертви, то така людина схильна до того, щоб проявляти своє безсилля, що вона не може впоратись з ситуацією, що вона не може впоратися з життям, що вона не може нести за нього відповідальність, що їй потрібен інший. І тут може бути жертва двох типів, яка потребує переслідувача і яка потребує рятівника. І якщо це переслідувач, то вона отримає критику, осуд. Якщо це рятівник, то вона отримає різні варіанти допомоги, підтримки, співчуття. Якщо це переслідувач, то він діє через критику, через осуд. Він переслідує, нібито нападає на інших людей. І якщо жертва нібито намагається підтвердити те, що їй неможливо допомогти, що її ситуація не вирішувана, то переслідувач намагається підтвердити, що з людьми можна взаємодіяти тільки через насилля. Інакше неможливо. Якщо це рятівник, то це знову ж таки знецінення можливості інших людей самостійно вирішувати їх проблеми, так само, як і у переслідувача може бути. Але в даному контексті це відбуватиметься іншим чином. Людина буде брати на себе вирішення цих проблем. Людина ніби буде підтверджувати, що вона робить дуже багато для цього світу. А світ і люди невдячні. Вони не можуть віддати тим самим. Вона буде нібито мати таке своє всесилля, що тільки вона може вирішити цю проблему чи ситуацію, тільки вона може допомогти. Інша людина буде певним чином нівелюватись її сила. В даному контексті у взаємодії з жертвою буде нівелюватись сила жертви. І коли відбувається переключення ролей, то між собою ті особи, які взаємодіяли, вони змінюються ролями. І в психологічних іграх може бути декілька таких переключень.
Психологічні ігри не дозволяють людям, зрештою, вирішувати свої проблеми. Тому що психологічні ігри – це про те, щоб нівелювати силу людини, те, щоб нівелювати можливість брати на себе відповідальність за своє життя, те, щоб мати можливість діяти усвідомлено, те, щоб не програвати ті варіанти взаємодії, ті звичні моделі, які зрештою ведуть до негативних результатів. І шлях виходу – це усвідомленість. Коли людина діє в самій грі, вона діє несвідомо. Коли людина вдається до пасивної поведінки, вона діє несвідомо. І тому треба робити маленькі кроки, вже навіть якщо така взаємодія відбулась, до того, щоб проаналізувати, що відбулося, проаналізувати, чому люди так діяли. Наприклад, якщо людина діяла зі стану жертви, то вона має проаналізувати, яку вигоду вона від цього отримує, чому вона комусь іншому делегує відповідальність, яка її історія тут відтворюється, щоб людина могла зіткнутися з тим, що дійсно вона може не бачити виходу з якоїсь ситуації, але це не означає, що його не існує. Цей вихід може бути, його тільки потрібно знайти. І якщо людина може звернутися до інших людей за допомогою, то вона має вдаватись до цього. Ми не всесильні. Так само і переслідувач має проаналізувати, чому він переслідує, Чому він вважає, що критика – це дієвий засіб? Можливо, є якась частина в ньому, яка діяла б так само, як і та людина, яку він критикує. Можливо, він щось в собі не хоче помічати. Можливо, він не дозволяє іншій людині виявити свої почуття, свої потреби, свою вразливість. Можливо, насилля – це не єдиний спосіб досягти якоїсь результативної взаємодії і вплинути на людей. Якщо це рятівник, то йому важливо зрозуміти, чому він вдається до того, щоби так сильно рятувати інших людей, вирішувати щось за них. Можливо, в цьому якась його історія. Можливо, так він не хоче стикатися із своїми якимись сценарними процесами, із тими своїми заборонами або своїми драйверами, які існують. Можливо, так він хоче засвідчити собі свою окейність і, можливо, і неокейність іншої людини. Можливо, це шлях до того, щоб він утвердився в своїй всесильності, в тому, що тільки він може щось вирішувати, що інша людина не може так, як він, що в іншої людини точно не вийде, тим самим позбавляючи її права на її силу. І тільки даючи собі чесні відповіді на всі ці питання, вже аналізуючи ті транзакції, які відбулися з іншою людиною, якщо сталася така психологічна гра, можна дійти до якихось відкриттів собі і розумінь своїх прихованих мотивів, своїх прихованих переконань, того зрізу, який залишається закритим від очей, і з яким не хочеться нашій психіці стикатися, але завдяки програванню якого ми не можемо в повній мірі бути присутніми в житті зі всією своєю силою, зі всім своїм потенціалом. І не даємо зробити це іншій людині. І тільки якщо ми усвідомимо цей зріз, є можливість того, що ми дійдемо до іншої взаємодії. Взаємодії, де кожен може бути справжнім, щирим, відкритим, може бути співчутливим до інших, може бути приймаючим, емпатійним. А це зовсім про іншу якість відносин і зовсім іншу якість життя. Бажаю нам усім мати цю іншу якість і засвідчувати її у своїх щоденних досвідах.